У хамстері сьогодні нова азбука Морзе, тому знов тричі тапаємо на дохід на годину. Ось, переходимо в цей режим. Тепер нам потрібно довге. Довге. Не вийшло. Довге. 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 Коротке. І ми отримали з вами мільйон монет тон код. І також дивіться, в розділі AirDrop він був пустий. Тепер тут з'явилася можливість прив'язати ваш гаманець. Бачите, я вже свій прив'язав. Це робиться дуже просто, натискайте туди, там пару кліків буквально, і у вас гаманець прив'язаний. Тому хом'як явно готується до якогось лістингу, дропу, щось буде. Не означає, що вже завтра чи через тиждень, але напевно вже червень-липень, і ми будемо з вами святкувати <laughs> цю подію. Не знаю точно, звісно, скільки воно буде роздавати і так далі, але граємо в хом'яка, прокачуємо картки, ось дивимося, щоб усі були, усі, які можливо, щоб тут, де нові, нічого не було. Щоб у цих всіх розділах були всі карточки відкриті. Не так важливо, якого вони там рівня, головне, щоб у нас всі були. Ну і звісно, щоб був повищий рівень. Бачите, у мене грандмастер, я не знаю, чи встигну до лорда, але було б прикольно. І дохід на годину також прокачуємо. А більше інформації, як завжди, у телеграм-каналі «Актуально про крипту». Тут я даю всі оновлення, комбо, різні, бачите, активності. Дуже легко, наприклад, на OKX можна зараз заробити 500 ноткоїнів, просто поповнивши на 100 USDT. Це може коштувати вам лише кілька центів, тому що в різних мережах можна поповнювати більш дешевих, ніж TRC20, наприклад. А заробити 500 ноткоїнів непогано. І також трошки жартуємо тут з ком'юніті, <laughs> різні лайфхаки знаходимо. Тому долучайтеся, будемо разом розвиватися, заробляти і чекати вже лістингу. Я думаю, він буде досить скоро.